Його саме прізвище наводить жах на частину України, а він натомість каже, що виправився і хоче особисто підтримати людей. Про це Вадим Тітушко зізнався в ексклюзивному інтерв'ю програмі «Гроші», на яке погодився зі шляхетною метою допомогти другу зібрати гроші на лікування. Реквізити для переказу допомоги можна знайти на сайті каналу разом із повною версією інтерв'ю, а найцікавіше зараз в ТСН.
Після цих фото прізвище Вадима припинило належати тільки йому. Термін «тітушки» став надбанням всіх, кому потрібно коротко і хльостко описати найнятого на мітинг вуличного бійця-спортсмена. Про нещасливе 18 травня, на якому дебютував у пресі, згадує Вадим неохоче.
Ну, меня пригласил товарищ одновременно там постоять, что-то там, вот, заработать там.
А сколько платил?
250 вот так вот платили.
Вадим Тітушко робить сенсаційну заяву.
Я бы поддержал бы Евромайдан.
Виявляється, поки Майданом водять титушок з зеленкою на лобі, їх прообраз не проти підтримати європейські потуги народу.
Миша Гаврилюк, да, вот этот казак, которого раздели на Майдане. Ну, действительно, нельзя до такого уровня, как бы вообще, ну, унижать человека, запускать его ниже плинтуса.
Згідно мирової угоди, Вадиму 2 роки заборонено брати участь у будь-яких політичних акціях чи мітингах. Тому на майдани країни йому зась.
Я свое слово по сегодняшний день держу, я здесь в Белой Церкви.
Проте символічно підтримати людей, що мерзнуть на обидвох майданах, не відмовляється. Він каже, образ, який йому нав'язують, неправдивий. Він адекватний хлопець, який свого часу помилився.
Спробуємо перевірити, чи приймуть наш подарунок на Євромайдані. Подарунок від Вадима Тітушка. Тепло? Це подарунок від Вадіка Румина.